Доброго дня, шановні глядачі каналу InfraShkil. Сьогодні я властиво планував зробити зовсім інший сюжет, але наш читач, шановний Олександр Крамаренко, задав запитання. Я, до речі, відписався одразу, що ширше відповім на нього в рамках завтрашньої рубрики «Питання-відповіді». Але питання виявилося Олександра таке цікаве, що я вирішив одразу поділитися з вами тою аналітикою, яку я хотів би розширити як окремий сюжет. Бо питання зараз на слуху у всіх, чому Трамп говорить те, що він говорить. Чому всі ці історії почалися про підводні крейсери з ядерними боєголівками, які скеровані куди треба, в певне місце і будуть там чекати подальших розпоряджень. І це було зроблено, тому що собі чалко-блогер Медведєв написав щось там в твіті. Ні, ну, зрозуміло, що це не може бути жодною причиною нічого з того, що Трамп озвучив. До Москви полетів з коротким і незрозумілим візитом Віткофф, і Віткофф буде присутній там на розмовах із тою ж самою аудиторією, з якою він спілкувався до того. І зрозуміло, що це буде візит з тим, щоб запропонувати вже востаннє пряники Москві. Після того будуть тільки батоги. У підтвердженні слів Віткоффа буде це демонструвати Трамп так жваво і так довго, як буде тривати ця візит. Приходить 8 серпня, і Трамп мусить щось зробити. Звісна річ, що це буде пов'язано з вигодами для Трампа. Тобто він буде робити усе, щоб продемонструвати власне виборцям, що попри всі скандали з Епштейном, попри всі ті скандали, які у нього ще грядуть і були ще в минулому, і, можливо, будуть насвітлені на найближчих виборчих кампаніях, він твердий у своїх переконаннях творити діл із ворогами, із друзями, ну, наприклад, з Путіним, з другом, він все одно буде творити діл, попри те, що у них стосунки дружні, він його любить, Путін його зараз вже тепер не любить, вони тепер один одному погрожують, але тим не менше мова зараз ведеться тільки про те, щоб використати силову словесну риторику Трампа для того, щоб покращити можливості Віткоффа забезпечити діл. В чому має полягати діл? Ну, звісна річ, що тарифи – це вже окрема історія. Тарифи вже почнуться, про що би не домовився Віткофф з рештою осіб, з якими він веде перемовини. Це не буде мати кардинального значення. Кардинальним є от запитання, я зараз властиво до нього повертаюсь. Олександр Крамаренко задає запитання. Здача Путіним своїх позицій у Латинській Америці, нафта Венесуели – це плата Трампу за безпреділ у Європі? Тобто мається на увазі, що він, Путін, за те, що віддав Мадуро Венесуелу і їхню нафту американцям, може творити безчинство у Європі. Ні, я з цим не погоджуюсь. Но, по-перше, для Путіна це дуже важлива торгівельна карта.
Мадуро і Венесуела. Плюс ще й небезпечно, тому що Мадуро це і Венесуела – це нафта. Дешева, якісна, легка нафта, яка дуже добре буде засвоєна усім світовим ринком. Для Путіна вона ризикована тим, що навіть попри те, що будуть зняті санкції, якщо заберуть Венесуелу, то відповідно Сполучені Штати будуть потужніше навіть регулювати ринок нафти, ніж би це комусь хотілося, наприклад, країнам ОПЕК. Путін може використати ось цю торгівельну свою карту головну, як Венесуелу, на цих от перемовинах з Віткофом. Одна з головних причин, чому так тихо стало про Венесуелу останнім часом. Трамп – любитель голосних заяв, любитель використання свого засобу масової інформації, яким є його соціальна мережа. Він давно би вже би використовував цю історію для підвищення власного рейтингу. Ні, він цього не робить, тому що Мадуро, Венесуела є предметом перемовин. Нагадаю, що під час цього параду в Москві Мадуро прибув з великим кортеджем чиновників до Москви з офіційним державним візитом. Він підписав угоду з Путіним про стратегічне партнерство. Важливо також віддати належне, що усі коментарі, які були супроводжені ось цим підписанням угоди саме з Венесуелою, саме з Мадуро, торкалися того, що от ми покажемо американцям, писали московити, вони казали, що це буде наша присутність, тобто Росії, от потужна всупереч Трампові. Це таке буде шило в бік Трампові на задньому дворі Сполучених Штатів буде панувати надалі Венесуела і Росія, бо вони уклали стратегічне партнерство. До речі, рівень стратегічного партнерства дуже високий, такий самий за висотою, як і з Північною Кореєю, і з Іраном, і з Китаєм. Подібна угода була укладена тільки, звичайно, між Каракасом і Москвою. Ця угода була силовим акцентом саме на Москву. Залежна Венесуела від постачань зброї, технологій і так далі, але тим не менше, це було зроблено для того, щоб мав Путін козирі у розмові з Трампом. Завданням Заходу має бути позбавляння Росії можливостей розвиткових будь-яких. Венесуела – це частина розвиткова Росії. Антарктида – це частина розвиткова Росії. Всі внутрішні історії, вони такою розвитковою частиною не є. І навіть вплив Росії в Центральній Азії, вплив Росії в Ірані, в Сирії. Вже стала знову Сирія проросійською, але про це ми поговоримо пізніше в іншому матеріалі. Полярне коло, тому що там поки що панує і Росія, і Китай, і всі західні країни тільки будуть намагатися з ними там конкурувати за забезпечення безпеки цього регіону. І також присутність Росії, хай невелика, хай вона обмежується однією країною, бо ми Нікарагуа не будемо зважати за країну впливів в Латинській Америці чи Південній Америці, але Венесуела – це важливий атрибут, важливий артефакт Путіна у торгівлі з Трампом. І от, властиво, торгівля з Трампом Є головною причиною візиту Віткофа до Москви з тим, щоб востаннє спробувати домовитися. Останні козирі свої, такі як Венесуелу, Путін буде викладати тільки тоді, коли припече. І Трамп робить усе, щоб склалося враження у Путіна, що припікає. Ну, ми чудово розуміємо, що такі речі, такі заяви Трампа, вони можуть подобатися виборцям Трампа, вони можуть подобатися європейцям деяким прихильникам Трампа, але вони жодного враження не справляють на Путіна і на його оточення. Бо Путін не розуміє слова «мої човни десь там підводні крейсери будуть розташовані». Він розуміє, коли палець натиснув кнопку «пуск», і от тоді в процесі дольоту ракети до Кремля піде на якийсь перемовний процес. Тому зараз це все павутина домовленостей, і ця павутина домовленостей може дати Трампові певні результати, але для того, щоб ці певні результати він міг засвоїти і використати, Путін має зробити крок назад. А це мало ймовірно, бо Путін буде хотіти торгуватися з Трампом, віддаючи навіть йому Венесуелу, з тим, щоб не робити крок назад, не йти на будь-які мирні угоди з Україною саме зараз, саме тоді, коли на нього тиснуть. Коротенький такий я зробив сюжет, щоб проакцентувати увагу, що це заява Трампа, я впевнений, що глядачі мого каналу розуміють, що це не більше, ніж просто повідомлення, це не більше, ніж просто сигнали посилення візиту Віткофа до Москви. В процесі домовленості, в процесі перемовин буде фігурувати така історія, як Венесуела, Мадуро, впливи Росії. Коли Росія виводиться із Венесуели, для Трампа створюється дуже цікаве вікно можливостей. Але скористатися ним не зможе. Знов-таки, як я вже повторюсь, тільки тоді, коли Путін дасть назад. Мало ймовірно. Але спроби Трамп робить. І це все ці спроби, не більше. І про 8 серпня це також ті ж самі спроби. Подивимося, які інші важелі буде використовувати Трамп, окрім мит. Але мита – це дуже тривала гра, гра вдовгу. Подивимося, чи вона дасть результат. Ми будемо з вами слідкувати за цим. Вас я закликаю прослідкувати надалі від підписання на канал InfraShkil, проконтролювати, чи поставили ви відмітку на дзвіночкові. Якщо ні, то поставте для того, щоб отримувати одразу повідомлення про надходження нових відео на каналі. Дякую всім за підтримку, дякую за вподобайки, це дуже приємно. Дякую за запитання. Завтра я сподіваюся, що все буде гаразд, я приділю увагу відповіді на ваших запитань в межах рубрики «Питання-відповіді». Дякую всім, все буде гаразд. Слава Україні!